Через війну втрачаємо найдорожче – рідних, близьких, домівки, здоров'я. І не кожен може впоратися із болем втрати самостійно. У допомозі єднаються влада, волонтери, психологи, релігійні організації, громадські активісти. Більше про допомогу ветеранам, військовим та їх родинам у новому випуску програми «Воєнний час». Кажуть, якщо поділитися горем, його вдвічі легше пережити. І що біду краще розуміє той, хто теж її відчув. Разом плачуть, діляться досвідом, як жити далі, коли чоловік загинув на війні чи служить, дружини фронтовиків у Центрі психологічної підтримки «СТАП плюс плюс» на Подільській, п'ятдесят вісім. Тут з ними працюють психологи.
Чоловік загинув двадцять другого вересня двадцять другого року. Я навіть перестала говорити. Мені не хотілося людей, мені не хотілося спілкування. Було дуже тяжко. Але сама якби не розуміла те, що потрібна допомога. Коли вже почали здійснювати такі проєкти, як СТАП плюс плюс, ми почали ходити з дівчатами групами. Тобто це були групи, де ми всі були однакові, теж ніхто не задавав нікому зайвих питань. Ми розуміли одна одну, ну, з півслова. Комфортно, допомагає. А потім Наталя Олександрівна запропонувала доєднатися до команди. Тобто зараз ми працюємо з, в проєкті «Рівний рівному». Тобто ми, я, наприклад, працюю з дружинами також загиблих воїнів.
Ми працюємо в стабі для того, щоб об'єднати дружин військових, допомогти їм морально. Ми збираємося тут кожного тижня, працюємо, розповідаємо одна одній, що нас хвилює, підтримуємо одна одну, сміємося, плачемо, в кого які потреби. Я дружина військового, мій чоловік військовий, він зараз знаходиться на Сумському напрямку.
Окрім того, що я дружина військового, я є психологом і дуже добре вмію відслідковувати свої емоції, які коливаються, або такий настрій піднятий, або ж навпаки досить таки пригнічений. І особисто відвідую групи зустрічей і індивідуальні консультації, тому кожному рекомендую, раджу не закриватися в собі, не переживати ці ті негативні емоції, страхи, там, біль, печаль, тривогу самостійно, а звертатися по допомогу, говорити про це, те, що тобі потрібна допомога, і об'єднуватися в такі команди, як наша дівчача команда, жіноча команда, і підтримувати один одного.
Дехто з дружин військових, які звернулися за допомогою у СТАП плюс плюс та волонтери, також освоїли фах психолога, щоб професійно надавати допомогу у центрі тим, хто цього потребує.
Ті навички, які я отримала при навчанні, я можу використати для того, щоб підняти дівчатам ресурс, настрій. І Дати можливість не так реагувати на обставини їхнього життя. За першу освіту я інженер-педагог, в мене інша робота, але війна, вона якби наштовхнула на те, що потрібна допомога людям. Я і до цього це добре робила, але я зрозуміла, що я хочу отримати освіту. Я поступила на магістратуру, вже моє навчання близиться до кінця.
Долучилася до команди стабу як психолог. Вже тиждень назад я захистилася, захистила магістратуру. Два роки, як почалася війна, я являюсь волонтером в нашому міському госпіталі, хлопцям пораненим. Ми збираємо допомогу матеріальну, ну, все, в чому вони мають потребу. Виникла потреба мені йти навчатися далі, щоб мати якусь професійну змогу допомагати і пораненим, і також їх сім'ям. Ну, от тиждень назад я вже отримала диплом магістра, долучилася до команди стабу як психолог.
Створено Центр психологічної підтримки «СТАБ плюс плюс» у вересні за підтримки Хмельницької міської ради.
Ми ще з дві тисячі сімнадцятого року говорили про те, що мають бути створені от такі простори для жінок-військовослужбовців, для жінок полеглих воїнів. Мене завжди мами поправляють, що мами теж є. І, ну, також для родин, да, загиблих воїнів. І для наших ветеранів, наших військовослужбовців. Ми хотіли створити взагалі великий реабілітаційний центр, але, на жаль, не було ні приміщення, ні донорів, які могли б це профінансувати. І ось було створено СТАБ. Ми в дві тисячі третьому році почали писати проекти, і саме під проекти задумали створити СТАБ плюс плюс.
Наталя Дурдас працює з дружинами військових, теж враховуючи власний досвід. Її чоловік пройшов шлях від рядового солдата Зе Се У до штатного капелана.
Коли в мого чоловіка почалися зміни, пов'язані з війною, це зараз ми всі добре знаємо, що таке реакції війни. Ми всі там всім розказуємо про те, які зміни відбуваються, що потрібно робити. Тоді такого не було. Тоді я прийшла до психолога і говорю, з моїм чоловіком щось відбувається, допоможіть мені, будь ласка, тому що ну, я кохаю свого чоловіка, я не хочу йти там від нього. І мені психолог сказала, я не бачу подальшого в цих стосунках, тобі потрібна фінансова подушка і тікай від нього. І це для мене було про те, що потрібно максимально розвиватися саме в цьому напрямку. Тому що я розуміла, що я не хочу, щоб так дружини військових кудись приходили і щоб їм говорили про фінансову подушку і про те, щоб вони тікали. Я хочу, щоб це була ну, здорова комунікація психолога з людиною, яка прийшла на консультацію, і щоб це було про те, щоб допомогти родині відновитися, допомогти родині пізнати один одного. Я зараз знаю, що відбувається з моїм чоловіком, і повірте, ми взагалі не сваримось. Тому що я знаю, як себе поводити, я знаю, коли можна там помовчати, коли можна поговорити, що потрібно робити і, і так далі. І нам зараз не складно.
Допомагають у стабі «Плюс-плюс» і дітям учасників бойових дій, загиблих героїв, військовим, які проходять реабілітацію.
У нас в основному там групові заняття, індивідуальна консультація, у нас тренінги, ретрити. Ну, також співпрацюємо там із Тамерланом, тому що в нас іпотерапія також, каністерапія є.
Допомагають військовим та їх родинам у ветеранському хабі Міжконфесійної християнської служби порятунку на вулиці Мазура, вісімнадцять дріб два. Наразі волонтери роздають гуманітарну допомогу.
У меня служит, воюет сын Юрий.
У мене служить, воює син Юрій з дві тисячі двадцять другого року на Запорізькому напрямку.
С двадцать второго года он воюет на Запорожском направлении
Приїжджав у відпустку. Тут лікувався, його оперували.
уже давно и приходил в отпуск, и он
Наша родина потребує допомоги. Сюди приїжджаю з передмістя. Дізналася про хаб, коли шукала тих, хто може допомогти.
ну,
Дмитро син на Запорозькому фронті воює з двадцять другого року, доброволець. Пішов, відвісив воєнкомат, сказав, буду захищати Україну. Обіцяв оце приїхати на день народження двадцять дев'ятого відпустку. Ну, не знаю, каже, як вийде, відпустять, приїду. Не відпустять, не приїду. Дають макарони, масло, так, дуже вдячні. Да.
Чи не у кожного волонтера хабу рідні теж у війську.
Син мій, до речі, один єдиний, вже більше ніж півтора року знаходиться на самому краю в Донецькій області і воює, єдиний син, і така була потреба звернутися. Я звернулася, познайомилася з капеланом Євгеном, до речі, не тільки гуманітарною допомогою, але моральною. Мені дуже сподобалось, я вже майже рік сюди ходжу, запропонувала свої послуги, кажу, якщо потрібно, ви завжди можете на мене розраховувати.
У нас є матеріальна підтримка, тобто соціальна така допомога, це ми роздаємо різний матеріальний ресурс, наприклад, продуктові набори, речі, ліки тощо, те, що наразі ми маємо. Також у нас є духовно-душевна підтримка, це курс «Відновитись заради життя», куди ми запрошуємо матерів, також жінок, наших захисників. Для них же, для матерів і жінок військових є у нас арт-терапія, заняття з арт-терапії, які проводить наш е, психолог.
Також є у нас е, такий напрямок, як фізична реабілітація. Ми е, запрошуємо наших захисників на заняття в спортзалі по програмі Total Fit. Також є у нас професійний масажист-реабілітолог, і ми можемо запропонувати відпочинок в одному із закладів рекреаційного напрямку.
У ветеранському хабі я відповідальний і проводжу групи духовно-психологічної підтримки «Відновитись заради життя». Це на базі Християнської служби порятунку для різних категорій е, людей. Це ветерани війни, це матері, дружини діючих військовослужбовців або родини полеглих героїв та зниклих безвісті. Також проводжу арт-терапію з нашим психологом і являюсь тренером. Також ми раді на фізичному рівні відновлювати наших героїв, приводити їх до життя і також набираємо ці групи із дітьми, із ветеранами і також з їхніми родинами.
Також ми е, збираємо наших військових задля спілкування по е, програмі «Рівний з рівним», де військові наші вони можуть поспілкуватися з такими ж самими захисниками, з якими вони воювали. Повірте, дуже багато тем, е, спільних тем є у них. І також ми, розуміючи те, що багато військових, вони, повертаючись додому, звертаються до таких, звертаються до алкоголю, до наркотиків, і тому ми пропонуємо реабілітаційний центр, де вони зможуть пройти реабілітацію від цього, де вони можуть отримати звільнення від цих залежностей.
Очільники ветеранського хабу капелани про необхідність духовної підтримки знають із власного досвіду.
Я капелан, який починав свій шлях, духовний шлях із госпітального капеланства, коли ми почали цей напрямок. Зараз трохи я перекваліфікувався, тут на місці підтримую наших захисників і родини їхні. Допомога від капелана дуже різна буває. Це буває молитва, це звичайне, звичайне спілкування, яке їх надихає, яке їх підтримує. Дуже військові, вони дуже, вони дуже розуміють всю необхідність капеланського служіння. Буває, що йдеш по вулиці, тебе військовий спиняє і просто дякую тобі. В мене таке було. Хоча я особисто з ним не знайомий. Він каже, що у нас був на позиціях капелан, і який дуже підтримував нас. Тому я поважаю всіх капеланів.
Ветеранський хаб Християнської служби порятунку запрошує охочих допомагати військовим та їх родинам. Необхідні волонтери-юристи та психологи.
У Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка» перерізають червону стрічку на відкритті Центру ветеранів Хмельницької політехніки. Мета діяльності – допомога захисникам інтегруватися після закінчення військової служби, поранень, допомога в навчанні членам сімей військових.
Ми вже переймаємося досвідом дітей, учасників бойових дій. В наш заклад йде величезна кількість дітей, учасників бойових дій. сто чотири ми вже сьогодні маємо. Всі навчаються на бюджеті.
Центр у Хмельницькому політехнічному коледжі відкрито за зразком ветеранських хабів при коледжах С Ш А.
But how can you convince a
Як переконати тридцятип'ятирічного ветерана повернутися знову на навчання, у школу, образно кажучи? За нашим новим законом для американських ветеранів, які навчаються, передбачено підвищену стипендію, а також держава оплачує їхнє житло, харчування, мають вони і ряд додаткових пільг.
У американських ветеранських центрах діють кабінети психологічної підтримки, надання адміністративних послуг захисникам, допомагають соціалізуватися людям з інвалідністю, впроваджують спеціальні освітні програми. Враховуючи цей закордонний досвід, хмельничани втілюватимуть у життя програми навчання і соціалізації військових. В цьому сподіваються і на підтримку влади.
Ми обов'язково підпишемо меморандум з Флоридським університетом штату Флориди та коледжем Санта-Фе. Це ті навчальні заклади, які мені вдалося відвідати в серпні місяці і отримати той досвід, який мають американці. І в якійсь мірі я би хотів би донести до влади такий меседж, таку ремарочку. Якщо влада не в змозі буде задовільнити ветерана, то влада не зможе отримати владу.
Зазначена дата, дати.
І тому я хочу сьогодні сказати, що ті ветеранські центри, які організовуються вже в трьох районах Хмельницької області, ті ветеранські центри, які організував Національний університет Львівська політехніка, їх має бути набагато більше.
So ви не самі. У вас є друзі в Америці і у вас є друзі в Флориді.
Армія – це як сім'я. Ми тут всі одне ціле, так що всі будуть ділитися, всі будуть один одному допомагати.
Людина, яка не пройшла війну, вона ніколи не зможе зрозуміти ту біль, яку несе з собою додому людина, яка побувала на війні. З війни неможливо повернутися. Якщо людина попадає в гарний соціум, вона гарно інтегрується. Відповідно, я так, ну, на мою думку, доля отаких центрів, значимість цих центрів, вона дуже важлива.
Нагадаємо, що діє всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Звернутися за допомогою психолога можна, зателефонувавши на гарячу лінію у будь-яку пору доби. Крім того, контакти різних організацій та центрів, які допомагають ветеранам та їх родинам, є на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Знайти інформацію про програми та громадські ініціативи можна і на сайті Міністерства у справах ветеранів України.